А те, що зараз відбувається в Туреччині, принаймні, як стверджують міжнародні видання, це аж ніяк не це суперечить навпаки європейським ідеалам. Світова преса пише і натякає якраз таки на удар Ердогана по його головному опоненту, тобто про політичну розправу. Тому що вчора ми знаємо, що мер Стамбула, відомий і популярний опозиційний лідер Екрем Імамоглу, був заарештований за нібито звинуваченнями у корупції. Силовики затримали його в межах масштабного розслідування, яке стосувалося корупційних протизаконних справ. І нібито, за даними прокуратури, Імамоглу і інші чиновники на даний момент підозрюються у вимаганні, відмиванні грошей, порушеннях, пов'язаних з тендерами, закупівлями. Будинок його перевернули просто догори дригом, там провели обшуки, затримано сто осіб із команди мера. А перед арештом е- університет Стамбула взяв і анулював диплом Екрема Імамоглу. Нібито через те, що там була е, помилка. В Раді вищої освіти Туреччини документи політика про освіту назвали підробними. Що він, типу, не вчився, диплом він не отримував. А відповідно до турецької конституції, до турецького законодавства, кандидуватися на посаду президента може винятково людина, яка має вищу освіту. А сам він мав бути, от буквально, вже там вже будуть, мають відбутися скоро президентські вибори, mm-hmm. і сам Імамоглу мав бути от буквально днями оголошений кандидатом у президенти Туреччини. Ну, хіба це не можна не пов'язати між собою? Раптом обшуки, раптом позбавлення, анулювання диплома. І тут от, е, а він, виявляється, дуже потужний, він рейтинговий е, лідер. І враховуючи е, антивисокий антирейтинг Ердогана, то Імамоглу теоретично міг би стати е, дійсно новим президентом е, Туреччини. Пам-пам-пам-пам.